Слідчі криміналісти та вибухотехніки Національної поліції України проводять слідчі дії на території міста Вовчанськ. Було встановлено місце, де утримувались місцеві жителі у так званій Катівні. На стінах бачимо позначення форми надписів, назви місяців, дати та молитви. Слідчі головного слідчого управління національної поліції України оголосили про підозру двом бойовикам ЛНР, які піддавали тортурам більш ніж 500 людей у катівні на Харківщині. Разом з російськими військовими вони облаштували на території агрегатного заводу міста Вовчанськ катівню, до якої звозили людей з найближчих населених пунктів. По приїзду до цього агрегатного заводу людей катували. Через їх проукраїнську позицію та відмову співпрацювати з окупаційними військами. Збранців вибивали інформацію про противників окупації території України та про військовослужбовців Збройних сил України. Під час катування окупанти застосовували гумові кійки, били полонених електричним струмом та вирвали нігті. Крім того, кати погрожували цивільному населенню розстрілами, а саме зв'язували очі, били та стріляли їм біля голови. Під час перебування у цих нелюдських умовах. Хто протягом місяця, хто більш ніж півроку, люди молилися та видряпували на стінах молитви, ікони рахували дні перебування у цій катівні. Слідчі головного слідчого управління національної поліції України за оперативного супроду управління карного розшуку в головному управлінні національної поліції. Харківській області встановили двох воєнних злочинців, причетних до вказаних злочинів. Ними виявилися громадянин України, який раніше обіймав посаду працівника охорони громадського порядку Робіжанського міського відділу головного управління МВС України в Луганській області, та громадянин Російської Федерації, який обіймав посаду старшого переповноваженого в боротьбі з наркотичними засобами так званого Міністерства внутрішніх справ ЛНР. Саме вони приймали вказівки від агентів Російського ФСБ, координували та брали участь у проведенні Допитах в катівні. За опросального керівництва Офісу Генерального прокурора підозреним повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. А саме про підозру у порушенні законів та звичаїв війни в частині поводження з цивільним населенням, вчиненим за попередньою змовою групою осіб. За вказане кримінальне правопорушення підозрюваним за гроші позбавлення волі строком до 12 років. Наразі досудове розслідування триває. Поліцейські продовжують збирати докази причетності осіб у участі у катуванні та поневоленні українських громадян на території вовчанського заводу.